Вона вчить володіти не тільки своїм словом, але й самим собою, контролювати інтонацію, жести і міміку. Допоможе привернути увагу оточення і змусити прислухатись до вашої думки. Серед її учнів бізнесмени, політики і просто успішні люди, або ті, хто прагне успіху. Адже історії відомі випадки захоплення влади завдяки одній лише красномовності. Ірина Снітинська – один із чотирьох в Україні ліцензованих тренерів з ораторського мистецтва. Сьогодні вона навчає впевненого поводження із незнайомими людьми та вправності у спілкуванні з ними. А ще кілька років тому сама боялась публіки.
Я надзвичайно любила писати твори і мріяла стати журналістом. Але мама сказала, що журналістика полягає не лише в написанні, а ще й в можливих виступах. Писати я вмію, розмовляти я боюся. Так я стала медиком.
Книжка, яка випадково потрапила до рук Ірини, змінила все її життя. Щоб і самій стати харизматичним оратором, жінка поїхала на навчання до Москви. За кілька тижнів тренінгу вона позбулась усіх попередніх страхів, пов'язаних із міжособистісними стосунками.
Поза ті рамки надзвичайно просто вийти. Треба зробити лише один крок. Переступити через одне не можу, через одне не хочу, через одне не вмію.
Якщо хтось сказав правильні слова, а їх не почули, то вони і не були сказані, запевняє ритор. Його завдання – навчити людей правильно і з користю висловлювати свої думки і бажання. Для початку варто навчитись правильно критикувати і сприймати критику.
Спочатку похвалити. Похвалили. Тепер делікатно, що додати, що змінити. Не покритикувати, ми таке слово взагалі не вживаємо.
Аби стати олімпійським чемпіоном, потрібно тренуватись. Щоб бути оратором, без тренувань теж не обійтись. Для цього у ритора комплекс розроблених вправ для чіткої дикції, вільної міміки та жестів і, звичайно ж, для спілкування без будь-яких комплексів.
Почали. 2 хвилини словесна імпровізація.
Правильно застосовані вміння, які передає ритор своїм підопічним, допоможуть їм впливати на співрозмовників, зокрема під час працевлаштування.
Як відомо, щоб бути успішним, треба як мінімум робити вигляд, що ти вже успішний. Жінкам також рекомендую сховати свою жіночність, тому що якщо ви прийдете до жінки, яка буде виглядати не так добре, як ви, Не варто дратувати.
Найперше правило успішного спілкування – дивитись в очі. Завдяки цьому вмінню нескладно навіть закохати у себе, переконує Ірина Снітинська. Під час виступу перед великою аудиторією одним лише кокетливим поглядом не обійтись. Тут потрібно залучити невербальне спілкування – жести. Класична поза оратора, який тільки починає промову, випрямлена спина і опущені руки.
Вже пізніше руки можна перевести в один з кількох аеродромів, з яких вони зможуть злітати і робити гарні, широкі жести.
Зовнішній вигляд ритора, як і будь-якого промовця, це значний відсоток успіху або, навпаки, провалу.
Якщо будуть якісь недоліки, десь гудзик буде висіти, публіка буде дивитися не на картинку, а на той гудзик, який теліпається на ниточці.
Викорінювати таку емоцію, як страх перед публікою, не варто, каже Ірина. Треба перетворити хворобливе почуття боязні на здорове відчуття відповідальності. Тоді успіх гарантовано. Найкраща подяка для ритора – нестримне бажання його учнів проявити себе публічно. Вихованців групи, з якою займалась Ірина, скоро можуть побачити усі львів'яни. Ритори-початківці мають намір влаштувати читання віршів у центрі міста.
Ми будемо стояти, жестикулювати так, як треба, так, як має бути, для того, щоб всі люди могли встати і послухати.